Він боровся за свободу та незалежність нашого народу проти президента-диктатора. Але його боротьбу 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській обірвала куля снайпера. Тоді Сергій витягував поранених від беркутівських куль.
Його серце по життю було переповнене націоналізмом аж до тих пір, поки кулі снайпера не обірвали його життя.
В честь Героя України та Героя Небесної Сотні в Старокостянтинові на стіні міської ради відкрили меморіальну дошку. Сергій Бондарчук був депутатом ради декількох скликань. Побратими кажуть, він був справжнім патріотом України та дійсно боровся за її незалежність.
Він був націоналіст, в першу чергу, і був справжнім українцем. І цим все сказано. І це його було кредо в житті. А кредо було таке: якщо не я, то хто?
Сергій Бондарчук був вчителем фізики та астрономії в місцевій школі. Колишній директор навчального закладу переконує, такої людини та вчителя в своєму житті не зустрічав. Він міг знайти з кожним спільну мову.
50 років буде трудового стажу. Зі мною працювало дуже багато вчителів. От, і ви знаєте, я от чесно вам кажу, повірте мені на слово, є такий вислів, що ніхто так мені не згадується і в пам'яті так не закарбувався, як Сергій Михайлович Бондарчук.
Завітали на захід чимало однопартійців від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Переконують, подвиг, який здійснив Герой Небесної Сотні, є неоціненним. А відкриття пам'ятного знаку має ще раз нагадати всім про те, як важко виборювати свободу.
І це свого роду нагадування всім нам про те, за що поклали життя і Сергій Михайлович, і Небесна Сотня, і воїни московсько-української війни. Це нагадування всім нам, що на протязі багатьох століть Україна виборювала як свою незалежність як від зовнішнього окупанта, так і від внутрішньої окупації. Бо найкращі люди, найкращі громадяни України багато років вклали своє життя для того, щоб ми жили в вільній, незалежній соборній державі.
Побратими Сергія додають, зараз в Україні триває дві війни – одна зовнішня російсько-українська, інша внутрішня. Щоб подолати їх, потрібно єднання всього народу.
Сьогодні, відкриваючи меморіальну дошку Бондарчуку Сергію Михайловичу, ми робимо внесок. Робимо внесок в краще майбутнє України. Адже ми маємо в Героїв Небесної Сотні, вояків російсько-української війни вчитися. Вчитися їхньої любові до України, вчитися їхньої жертовності, через яку частина з них віддала своє життя.
Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».